Знаєте, дуже хочу з вами поділитися отак от просто по-чесному і щиро. Тим, що от просто, просто для того, щоб ви знали, що всі проблеми в житті починаються від голови. Хто з років там вісімдесятих, сімдесятих, дев'яностих, може пам'ятає, що була така приказка, що в Союзі, ой, не в Союзі, а всі проблеми від, задов... від нервів, тільки сифіліс від задоволення. Так от, сифіліс теж від голови. А, психіка людини і фізика, тобто тіло і то, що відбувається в реальності, це один єдиний механізм, в якому психіка першочергова, тобто думки, почуття і емоції – це першочергово. І саме психіка створює все, що реалізовується в житті. Починаючи від е, того, що трясуться руки, людина боїться на сцену вийти, боїться за кермо сідати, господи, та просто любу проблему візьміть, все починається від голови, все починається від психіки. І закінчується роботою над нею. Тому е, можна читати сто п'ятсот книжок, можна е, дивитися мільйони відео на Ютубі, е, можна слухати непонятні які поради психологів з Інстаграму, які ніхріна не працюють. А можна просто взяти і попрацювати з психологом, який розбирається в цьому, зі своїми емоціями. Знайти причину, чому і що вам блокує, і просто її позбавитися. Що, що, що взагалі от можна з психологом, да, розібрати? Та абсолютно все, абсолютно будь-яку проблему, яка в людини виникає, варто, не то, що можна, а треба розбирати з психологом, тому що всі проблеми, які є, вони всі йдуть від психіки, від емоцій, від внутрішнього стану. І мало того, я вам скажу, знаєте що? Що це вообще зовсім не страшно, тому що ви не заглиблюєтеся нікуди там, не знаю, ні в які там регреси, гіпнози, що там ще е, є всякі там штуки, які, які людей, яких люди бояться. А ви просто, наприклад, на консультації зі мною зустрічаєтеся зі своїми емоціями, ото, що я проговорила на початку відео, Зі своїми емоціями, від яких ви втікаєте, яких ви не бачите, яких ви не усвідомлюєте, або які вам було тяжко колись прожити. І ви просто з їх проживаєте, і у вас зникає тремор рук, ви перестаєте боятися сцени, ви перестаєте боятися проявлятися в соцмережах, у вас налагоджуються стосунки, причому в стосунках це просто відбувається от зразу після консультації. От зразу. Ті люди, хто мають стосунки і хто пропрацьовує якісь проблеми в них, міняється зразу після консультації. І це не йде мова про зміну партнера. Абсолютно ні, тому що іншу людину ми не можемо змінити. Але через іншу людину нам завжди показується то, що є в нас. От пам'ятаєте таку, е, такі слова, що в чужому оці видно брівно, а в своєму скалку не видно. Так от це про те, що ми себе бачимо через іншу людину. Ми свій, ми те, що ми бачимо в іншій людині, те, що людина нам інша по відношенню до нас робить, це є наше, це є причина в нас завжди. Ніколи не причина в іншій людині, завжди причина в нас. І це є правда. І якщо вам це не подобається, то свайпніть мій профіль кудись там в якусь сторону, щоб він вам не показувався. Тому що тільки це працює, і тільки працює те, що в нашому житті все стається для нас, для того, щоб ми впоралися з тим, що нам не подобається, для того, щоб ми пропрацювали всередині себе причину того, що нам не подобається, для того, щоб це змінилося.